Всім привіт! Хто не бачив анонс, з радістю повідомлю, що сьогодні ми поговоримо про візуалізацію даних та інформаційний дизайн. Тема актуальна, тому сподіваюся, що вам буде цікаво, і я в певній мірі зроблю перший поштовх для того, щоб ви звернули увагу на цю тему та в майбутньому, можливо, ознайомились з нею більш детально. Для тих, хто мене не знає, представлюсь, звуть мене Богдан, я працюю в Halo Lab вже більше двох років, зараз знаходжусь на позиції лід-дизайнера брендинг команди. Тому сподіваюся, що мій досвід в цілому буде для вас корисний, як в рамках вивчення сьогоднішнього питання, так і, можливо, в майбутньому, коли ми знову будемо зустрічатись на подібних лекціях. Тож перейдемо до суті. Що ж таке візуалізація даних? Якщо говорити простими словами, то візуалізація даних – це репрезентація тих чи інших даних за допомогою графічних елементів. Робиться це лише з одною єдиною метою, щоб користувачу було простіше сприйняти ті дані, тобто для ефективності. Якщо говорити в цілому про інформаційний дизайн, то варто зазначити, що <laughs> наш світ, по суті, являє собою абсолютний хаос. Проте, якщо якісь частини цього хаосу ми співвіднесемо, виміряємо, структуруємо, то отримуємо інформацію. Інформаційний дизайн допомагає якраз представляти цю інформацію, виходячи із критеріїв її сприйняття людиною. Тобто ми, як люди, розуміємо фундаментальні принципи, як інші люди сприймають інформацію, і тому можемо подати їм її максимально ефективно. Якщо говорити за актуальність теми, то ми в Halo маємо, не побоюсь цього слова, дійсно масштабний досвід роботи з технічно орієнтованими компаніями, і я щиро радію, коли бачу дійсно унікальні та новаторські по-своєму проекти. Ми, відповідно, зі своєї сторони повинні доносити їх переваги до аудиторії максимально ефективно. І чим сучасніша компанія, тим більше даних лежить в її основі. Особливо, якщо говорити про компанії чи продукти, які, в основі яких лежать нейронні мережі чи машинне навчання, тобто ті, які йдуть в ногу з часом і намагаються подати користувачам те, на що є попит. Якщо говорити про актуальність, варто також зазначити, що потрібно переступати через певній мірі кліше. Світ та технології розвиваються, і користувачі також, і, відповідно, вони потребують реальних доказів вашої роботи. Ви можете скільки завгодно раз заявляти, що ви є найшвидші на ринку, але набагато ефективніше буде привести реальні цифри та ефект, та ефектно, відповідно, їх подати. І найбільш ефектним в рамках даного питання способом є саме візуалізація даних.
Як знаєте, краще один раз показати, аніж десять разів розказати, тому коли ми використовуємо якісь клікбейтні штуки, по типу найшвидший, найефективніший, це вже не так грає, як грало там п'ять-десять років назад. Користувачам потрібні реальні докази. Що ж, тепер перейдемо безпосередньо до етапів, з яких складається візуалізація даних. Перший – це, хотів сказати, найважливіший, але кожен з них важливий і вони абсолютно невзаємозамінні і без одного фактично не існує наступного. Тому перший – це аналіз даних та їх структуризація, другий – це пошук ідеї та натхнення, третій – це візуальна репрезентація даних. Почнемо з першого, з аналізу. Якщо говорити про комерційні проекти, дані нам може надати клієнт, або ми можемо самостійно провести ресерч визначеної області, тобто знайти ці дані самостійно. Важливим моментом є структуризація тих даних, які ми отримуємо. Це саме про лаконічність та релевантність. Як клієнт, так і ви самі можете отримати досить велику кількість даних, враховуючи наші можливості наразі. В принципі, як і завжди, вам варто поставити себе на місце цільової аудиторії та продемонструвати їм максимально, точніше, мінімально важл-, мінімально можливу кількість даних для максимального розуміння тієї чи іншої області. Мінімально-максимально. В якості ресурсів для пошуку даних, якщо вам приходиться шукати їх самостійно, я рекомендую два. Перший – це сайт Всесвітнього банку, друге – це певного роду бібліотека Our World in Data. Ці бази є найбільш обширними та гарантують ті дані, які в них зазначені на порталах. Там є можливість точного пошуку та сортування, але варто зазначити, що якщо область вашого дослідження є досить точною, досить тісною в певній мірі, то, скоріше за все, вам буде недостатньо тих матеріалів, які є на цих порталах, і вам доведеться проводити більш глибокий самостійний аналіз. Другий етап. Після відбору та сортування я рекомендую визначитись із основою, проводячи паралелі із веб-дизайном, вам спочатку потрібен wireframe, а потім уже переходити до дизайну конкретних елементів. Основою в даному питанні є саме тип візуалізації, який найкраще підійде для відображення ваших даних. Варто зазначити, що цей конкретний етап я б охарактеризував як гіпотезу, Тому що після початку роботи з візуалізацією ви можете помітити, що обраний тип вам просто не підходить і не дає в повній мірі можливості вирішити ті завдання, які ви поставили до тієї чи до іншої візуалізації. Ось чудові ресурси для того, щоб визначитись, який тип вам найбільше підходить, чи який ви можете в теорії обрати. Там же можна почитати про перевагу кожного із типів і фактично завдяки чому визначитись, що для вас є ближче. Якщо говорити про Raw Graphs, то це найбільш популярний інструмент для візуалізації. Там можна відразу ввести ваші значення для того, щоб приміряти їх на певний тип діаграм чи графіків. Варто також зазначити, що в залежності від кількості даних ви можете не обмежуватись одним типом візуалізації, а поєднувати їх між собою для того, щоб знову ж таки доносити інформацію максимально ефективно, особливо в тих випадках, коли ви дійсно маєте великі об'єми даних і вам дійсно всі їх потрібно продемонструвати користувачам. Що ж, тепер про ідею та натхнення. Працюючи над дизайном, я завжди люблю, щоб в основі знаходилась ідейна концепція. Таким чином, простіше сформувати для себе перспективу подальшої роботи та окреслити рамки тих прийомів, які ви можете застосовувати в своїй роботі. Для пошуку натхнення я практично завжди <laughs> дев'яносто вісім відсотків використовую Pinterest. Говорячи про візуалізацію даних, варто зазначити, що це доволі специфічна область, і тут не застосовується, в певній мірі не застосовуються наші стандартні підходи до того, як ми дизайнимо ті чи інші елементи. Тут буде краще, якщо ви будете, грубо кажучи, подавати інформацію в лоб, таким чином, щоб вона сприймалась максимально інтуїтивно. Що я маю на увазі? Якщо ви умовно говорите про морські дослідження, використовуйте доволі прості образи з першої черги асоціацій. Хвилі, рифи, риби, острова і так далі. Якщо говорити про промисловість, то відповідно заводи, рельси, контейнери і так далі. Тобто ті образи, які нам допомагають проводити логічні паралелі між тою темою, про яку ми говоримо, і те, що людина бачить перед собою. Так, відповідно, останнім та логічним етапом йде якраз е, реалізація. Фактично, обираючи зручний для себе графічний редактор, ви поєднуєте все в єдину композицію.
Серед усіх редакторів я, скоріше за все, виділю Illustrator через велику кількість стаціонарних інструментів, які допомагають, по-перше, відобразити ваші дані, по-друге, зробити в цілому їх якомога унікальнішими за рахунок кастомних графічних рішень. Це кісті, це точні налаштування пера, коротше кажучи, все те, чого немає в фігмі, і, в принципі, в фігмі, я думаю, що цього і не повинно бути. Отже, використовуючи весь цей інструментарій, використовуючи результати всіх цих етапів, які у нас були, ми безпосередньо можемо переходити до результатів і провести таку чітку наскрізну лінію між тим, звідки ми починали і що ми отримуємо в результаті. Тож, як ви бачите, конкретно на цьому прикладі була використана діаграма Сенкі. Це коли в нас є певного розміру гілки, які відходять від основи, і фактично за допомогою розмірів цих гілок, за допомогою їх довжини, за допомогою кольору ми відповідно структуруємо наші дані. В качестві, в якості центрального образу був обраний корал, тому що, як, як я вже казав раніше, якщо мова йдеться про якісь морські дослідження, краще використовувати образи, які прям чітко пов'язані з тою чи іншою інформацією. Мені вдалося знайти вдалий приклад того, як відповідна схема, як відповідний тип діаграми застосовує відповідний наведений образ і таким чином доносить до користувачів дані щодо вибілювання коралів. Це доволі велика проблема, і вона існує на абсолютно всіх континентах, на абсолютно всіх океанах, де у нас є рифи. І, відповідно, саме за рахунок ось цих гілок, які відходять від основи, ми можемо демонструвати те, як співвідноситься розмір цієї проблеми в різних частинах нашого світу. Другий приклад є більш простим. Це класна аналогія того, що дійсно дані, які ви візуалізуєте, можуть бути як простими, так і більш складними. В цьому випадку якраз приклад, наведений приклад є більш простим. За основу взята діаграма Ейлера. Це кола, які співвідносяться між собою за розміром і знову-таки візуально дають можливість порівняти ті чи інші дані між собою, а також дані, які є всередині тобто другорядні, які є всередині інших даних. Тут за основу взята знову-таки з морської тематики. Якщо подивитися на макрозйомку ікринок, то можна побачити темні п'ятна, це саме зародки ікри. І знову тут таки за допомогою цього образу, поєднуючи оцю структуру, яку, яка була обрана спочатку, поєднуючи якийсь ідейний концептуальний образ, ми отримуємо результат, який допомагає нам візуалізувати ті чи інші дані максимально ефектно і при цьому ефективно. Що ж, тепер, коли ми побачили, як ці всі етапи логічно структуруються один за одним і до якого результату вони нас приводять, я пропоную перейти до принципів, яких абсолютно точно варто притримуватись при роботі з інформаційним дизайном. Про деякі з них я вже згадував, про деякі ні. Як ми й говорили, даних під рукою у вас може бути багато, але головне, щоб ви могли вдало ними розпорядитись і донесли основне. От саме перший принцип якраз про це – зробити все максимально лаконічно. Ставити себе на місце аудиторії і намагаєтесь зрозуміти, а що дійсно вона хоче побачити і що дійсно їй буде, їй буде зрозумілим, а про що варто не говорити. Друге – символізм. Дані особливо великі, штука непроста, тому намагайтесь завдяки чіткій ідеї в основі та символам проводити логічні паралелі між певними образами та тим, про що ви говорите. Так, будь-які ваші дані, цифри, принципи співвідношення різних технологій будуть сприйматися набагато простіше. Третє, про що ми жодного разу за сьогоднішню лекцію ще не згадували, зберіть фідбек. Покажіть візуалізацію будь-кому. Це не обов'язково повинен бути дизайнер, не обов'язково в нього повинна бути, в цієї людини бути якась технічна освіта. З даними будуть ознайомлюватись звичайні люди в більшості випадків. І тому важливо почути, чи достатньо легко дані, які ви візуалізували, зчитуються, та чи достатньо легко їх зрозуміти. Напевно, третій принцип прозвучить найменш, найменш серйозно в порівнянні з першими двома, проте він є не менш важливим. Коли ви працюєте довго над е, певною графікою, навіть абстрагуємось від візуалізації даних, так чи інакше ваш погляд на роботу замилюється, і е, погляд е, збоку е, ніколи не буде зайвим, а особливо, коли ми говоримо про візуалізацію даних. Е, напевно, будемо на цьому завершувати.
Я думаю, що ми обговорили такі, як я, в принципі, на початку казав, ключові питання, які вам потрібно знати для того, щоб у вас була можливість більш детально поглибитись в питання інформаційного дизайну та візуалізації даних. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишились питання, я з радістю відповім знизу в коментарях. Відреагуйте, будь ласка, лайком <laughs> чи дизлайком, обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропустити корисну інформацію. На все добре та до зустрічі!